Коли ви останній раз тримали один одного за руки? Коли останній раз ви дякували за звичайні речі? Коли ви востаннє молилися і читали Біблію разом? Коли останній раз ви приємно здивували один одного якимось подарунком, запискою чи ще чимось? Коли останній раз ви говорили один одному «вибач» або «я прощаю»? Коли останній раз ви з радістю запитували «як я можу тобі допомогти?» Коли востаннє ви разом сміялися? Коли останній раз ви мали змістовну розмову про щось ще, крім щоденно поточних питань? Коли ви разом лише вдвох, чи можете ви обійтися без мобільних телефонів? Чи є у вас біль, гріхи чи страхи, які все ще потрібно відкрити один одному? Чи є у вас бажання проводити час із кимось ще більше, ніж один з одним? Можливо, ваші стосунки стають холодними, рідкісними або стають причиною тиску та стресу. Пам'ятайте, Бог благословив вас одним одним. Бог благословив вас сім'єю. Бережіть ваші стосунки, серця, любов. Ви одне ціле. Нехай Бог буде Господом у вашій сім'ї.